Тут все як під час справжньої бойової операції. Шикування, у кожного своя зброя і бойове завдання. За легендою тактичних навчань, група мінометників займає висотку. Решта повинні їх звідти вибити та дати пройти колоні. Дарма, що цим воякам від десяти до шістнадцяти років. Всі зосереджені і готуються до майбутнього бою. Сергій Корж ретельно перевіряє боєкомплект до міномета.
Ось це ось наші міни.
Штурм розпочався. Довкола вибухи, постріли, дим. Все наближено до реальності бою. Навіть саморобний міномет стріляє, щоправда, тенісними м'ячиками.
Заряджай! Огонь!
Все правильно, вас накрило мінометами. Раніше треба було передвигатися.
Мене, ну, зачепило мінометом. Ну, якщо це було на справжній війні, я думаю, що це б коштувало і мені, мого життя, і моїм товаришам.
Олександру Швецю не пощастило. Хлопець був необережним і дістав поранення.
Ну, я засів там, ну, за тією деревиною, ну, встав і бачу там, ну, вони повзуть, і зразу вбив.
Я снайпер, моє головне завдання – обнаружити противника, уничтожити його і відійти, щоб мене не побачили.
Дівчата не відстають від хлопців. Санінструктор Вероніка каже, отримані навички знадобляться їй у житті. У кожного на цій маленькій війні свої обов'язки і, так би мовити, військова спеціалізація.
Те, що вони тут отримують, їм набагато легше буде потім в житті. Ви самі бачите, в яких умовах, максимально наближених, так сказати, до бойової обстановки. В той час, коли їхні товариші сидять вдома біля комп'ютера або просто займаються невідомо чим, вони тут загартовуються. Загартовуються морально, психологічно, фізично.
Висоту взяти не вдалося, мінометна батарея втрималася. Втомлені, але задоволені після запеклого бою, бійці повертаються у табір на розбір польотів. Опісля на бійців чекає смачний обід.
Ну, на обід приготували плов. От. Каші варимо м'ясом з тушонкою, супи, уху готуємо. Свіже кожен раз було, гаряче.
Дитячий військово-патріотичний клуб юних десантників діє у Чутовому вже близько трьох років. Десантник Валентин Діброва зібрав довкола себе зо три десятки місцевих школярів. Навчає їх не лише військовій справі, а й як вижити у скрутних умовах, не кидати у біді товариша, бути справжнім патріотом своєї землі.